Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день мови. І тому нам сьогодні хотілося б повести невеличку розмову про мову, назвати деякі факти і розпочати нашу, вже продовжити нашу розмову хочу словами Шевченка. Ну, що здавалося б слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. І Шевченко, який ставив на сторожі слово, і Леся Українка прирівнювала слово до зброї, і багато-багато інших. Нема такого поета чи письменника, який би не освятив у своїй творчості слово і не був би освячений словом. Е, хотілося б зачитати, ну, вражаючі слова. Слово живе, бо зродилось з любові. Слово сильне, бо зросло на вірі. Слово віще, бо несе на крилах надію. Слово чесне, бо освячене правдою. Слово вічне, як вічне під небесами земля. Правда ж гарно сказано?
То і так, Марія Олександрівна.
І як не переконатися у справедливості цих слів? Наша мова українська надзвичайно багата, адже вона нараховує двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Людям, мабуть, буде цікаво дізнатися, що, як ви думаєте, яка найпоширеніша літера в нашій мові?
Українська мова то є мова солов'їна.
Так.
І дуже багато складено пісень, переказів, все написано українською мовою. На жаль, за час існування нашої держави вона мала багато гонінь.
Так.
Заборонялося нам, українцям, на своїй рідній землі розмовляти своєю рідною українською мовою. Ви згадайте Валуївський указ, який циркуляр, який був спеціально е, виданий для того, щоб заборонити українську мову, знищити всі книжки, заборонили писати, читати, розповідати, в школі навчатися.
Угу. Циркуляр у вас. Так.
Навіть церковні книжки, які були написані українською мовою, і то нищилися.
Але український народ то є сильна нація.
Так.
Ми змогли зберегти дар наших предків, зберегти оту ізюминку українства, це нашу українську мову. Ви задали слушне питання, як, на яку букву найбільше в українській мові слів?
Ага.
Дуже трудне питання, Марія Олександрівна, так питання задати, і тут треба задуматися. Ну, у нас вже зараз є сучасні методи вивчення мови, сучасні аналітичні статті.
Угу.
Я думаю, що якщо ми до Гугла звернемося, Марія Олександрівна, то Гугл... Але ви, може, підскажете мені хоч якийсь дати напрямок, куди, яка буква найпоширеніша?
Та, звичайно ж, це буква П. П. Нею починається дуже теж найбільше слів починається, а от найменш вживана Ф.
Буква О.
Ф, Ф, Ф.
А, Ф.
Це найчастіше слова іншомовного походження. І починається теж невелика кількість слів. Дуже знаменно, що українською мовою найбільше видано, як ви думаєте, який твір і якого письменника?
А Марія Олександрівна, для всіх українців і вам хочу сказати, що найпоширеніший твір, який виданий українською мовою і перекладений, перекладений більше, ніж на сто мов, це заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Я сто сорок сім.
сто сорок сім мов користуються.
І, до речі, хочу додати, що е, дякуючи його творам, е, він е, щабель, український щабель у світі підняв на дуже високий рівень. І саме більше пам'ятників після е, папи Йоанна Другого є кому, Марія Олександрівна?
Так. Ну, звичайно, Шевченку.
Тараса Григоровича Шевченка.
О, в нього багато рекордів, і ми ще до цих рекордів Шевченкових в свій час звернемося, звичайно.
Повернемося. Марія Олександрівна, я вас хочу перебити і так сказати, як доповнити, з вашого дозволу, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Франції проводився конкурс на мелодичність мов.
Ага.
І, і дуже інтересний факт, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі українська мова визнана наймелодійнішою мовою світу.
Так.
Це ж яка заслуга?
Ну, звичайно, звичайно, наймелодійніше ж випадково.
Марія Олександрівна, а хто є якби, ну, нашим заснов, основоположником української літературної мови?
Основоположник.
Бо тому що ми знаємо, якщо говорить е, людина з Прикарпаття, Закарпаття і людина з Полтавщини, то вони не завжди один одного можуть розуміти.
Ну, так. Гарне, слушне питання. Ну, це ж, звичайно, наш код Котляревський Петро.
І, напевно, він написав поему «Наталка Полтавка і Енеїда».
Іван Петрович Котляревський, його Енеїда. Так, це ж такі його твори, що вони розбудили <laughs> нашу мову і піднесли її теж на п'єдестал.
Українською.
Недаремно ж так шанував Шевченко Котляревського, навіть на вічну пам'ять Котляревському твір написав, і це не випадково.
Котляревська, так.
І хочу сказати, ви тут зачепили, що вона наймелодійніша, це ж не випадково.
То так. Ні, то ж проводився цілий конкурс, Марія Олександрівна.
До Так, так.
Так, були е, визначні особи світу, лінгвісти, які вивчають мову, і вони дали визначення, що українська мова наймелодійніша мова для спілкування.
І правильно, і, мабуть, ніяка мова стільки не має синонімів, як українська. Я собі взяла, виписала тільки до одного слова. От ми знаємо, є таке слово горизонт. Там більше дванадцяти, мабуть, буде. Обрій, небозвід, небосхил, край небо, круговид, кругозір, видноколо, виднокруг, небокрай, овид.
О,
Ви бачите чи ні? А яка вона і не тільки мелодійна від того, що синонімів, а які в неї зменшувальні ласкаві слова.
власть.
Ви ж дивіться, навіть слово воріженьки. Навіть ворогів українці називають воріженьками.
Українська мова. По-доброму, правда чи ні? Марія Олександрівна, хочу вам доповнити, що мова для нації – це один із складових частин е, нації.
Так.
Якщо є нація, вона повинна мати мову. Кажуть так, чия мова, то є влада.
Так, чия влада?
Чия влада, Марія Олександрівна, того мова.
Точно.
На сьогоднішній день ми знаємо, що Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією. Російська агресія продовжується вже рік, рік продовжується. І ми знаємо, що ми переможемо, але враховуючи цей факт, о, і ми знаємо, що ми розмовляємо нашою державною українською мовою.
Ох.
І хочу сказати, Марія Олександрівна, для всіх, що наша мова – це є зброя.
Так.
Хто, і тому ми просимо, благаємо, умоляємо всіх, учіть українську мову, вивчайте, то є наших предків спомин, то є код української нації, який закодований нашими предками ще до волхвів. І от ми повинні плекати нашу рідну мову. Є багато написано віршів і Шевченка, і Франка, і Тичини, і Лесі Українки. Кожний український письменник бережно беріг українську мову.
А завершити, ви гарно сказали, але я хочу завершити, знаєте, якими словами? Ой, вони вагомі. Вміти користуватися словом – це велике мистецтво. Адже слово – це найтонший різець, який здатний доторкнутися до найніжнішої рисочки людського характеру і бути також зброєю. Отож, користуймось мовою, і нехай вона нам служить у боротьбі зброєю, у боротьбі з ворогом, і хай служить у формуванні найкращих рис характеру, у боротьбі за прекрасне. До зустрічі, шановні добродії!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.